Повна назва роману «Робінзон Крузо» звучить так. Життя та незвичайно дивовижні пригоди Робінзона Крузо, моряка з Йорка, який прожив двадцять вісім років на безлюдному острові в цілковитій самотності біля берегів Америки поблизу гирла річки Ориноко, куди його викинуло через кораблетрощу, у якій весь екіпаж корабля, крім нього, загинув, з викладом його несподіваного звільнення піратами, написані ним самим.
Як бачиш, комусь взагалі плювати на спойлери. Але тут гімна не радять, бо це популярна літературна
Безспойлерно.
і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Вирити метро під свинарником.
Вийти на двобій з коровою?
Пограти в футбола кавунами.
Та це взагалі раз плюнути для тореадорів з Васюківки. Тим паче, що написав їх один з найкращих дитячих письменників Всеволод Нестайко. Для його творів характерна людяність, доброта, світлий погляд на життя і, звичайно, гумор, який залишиться з тобою, скоріше за все, на все життя.
Але у такого дотепного і веселого автора життя було далеко не таким яскравим і безхмарним, як у його історіях. Історичні події несли корективи в життя родини Всеволода Нестайко. Коли хлопцю було всього-навсього три рочки, його батька заарештували, заарештували і вбили в таборах за те, що він був січовим стрільцем і також належав до української галицької армії. Думаю, не треба пояснювати, хто заарештував і в яких таборах його вбили.
А далі картини голоду і війни, переїзд в Київ, життя в приміщенні школи, поки вони з мамою не знайшли квартири. І тому хлопцю довелося дуже швидко подорослішати. Але оптимізму Всеволод Нестайко не втратив і повернувся в дитинство в своїх творах. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І, пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше.
І у Всеволода це прекрасно виходило. До речі, він закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка, працював потім редактором в журналі, а в шістдесятих вийшло три його повісті. Опубліковано було три його повісті. «Пригоди Робінзона Кукуруза». <laughs> Як у нас так, да?
Непросто.
Кукуруза. «Пригоди Робінзона Кукуруза», «Незнайомець з тринадцятої квартири» і «Таємниця трьох невідомих», які він пізніше об'єднав в один великий роман «Тореадори з Васюківки».
Головними персонажами цього роману є двоє підлітків Ява Рень і Павлуша Завгородній.
В перших версіях не Завгородній, а Кривородько. Ну, тут уже невідомо, що не сподобалось цьому прізвищі совєтської власті, не знаю.
Так от ці двоє підлітків постійно встрягають в різні кумедні історії І що це за історії, взагалі не важко здогадатись, це всі оті випадки з нашого дитинства.
Хто не чудив у свої десять-тринадцять років? Та всі чудили, це точно. Робили таке, що просто на голову не натянеш.
І отут якраз і захована ота ненависть совєтської власті до цих двох підлітків і загалом до роману «Тореадори з Васюківки», який, до речі, належить до авторитетного списку Ганса Хрістіана Андерсена як один з найкращих світових літературних творів для дітей. На Нестайка доносили за нерадянських героїв. Ну, як це можна, щоб підлітки закохувались, е- завалювали іспити, отримували двійки, коли всі думки мали б бути про партію.
Але фігушки тим остолопам, а не партію. Через заборони роман ще більше цікавив читачів. Всі думали, чого ж там, що ж там таке, що забороняють, треба прочитати. Заборони ж завжди цікаві нам. І роман більше ставав більш популярним. І ти, коли прочитаєш, ти зрозумієш, чому він став таким популярним. Бо я разом з Явою і Павлушею поринав у світ свого власного дитинства. Можливо, ну, можливо, не такого точно такого, як в романі, але за настроєм і теплотою це... Та це, мабуть, дитинство кожного з нас. Світле, безтурботне, дотепне, позитивне. Ну і куди без шкоди, яку ми <laughs> робили, не знаючи, що це шкода. Пригодницьке дитинство.
Блін, це, знаєш, це от ти читаєш, і це така ностальгія за дитинством. Там в романі двоє підлітків, вони хлопці, але я в кожному з них, ну, просто бачила себе. І оцей світлий погляд на життя, ти читаєш, і він з тобою просто до останньої сторінки, і навіть після ти вже прочитав, а цей, ця, ця світлота, вона з тобою. І, друже, щоб якось інколи розвіяти свої сірі будні і додати в них якихось яскравих фарб, прочитай «Тореадорів з Васюківки», гарний настрій тобі гарантований.
Роман було перекладено багатьма мовами світу, а в дві тисячі четвертому році Нестайко зробив редакцію, значить. Повирізав к бісовій матері дуже-дуже велику купу згадок про цей савок, бо тоді в сімдесятих це тільки й було залогом того, що твій роман хтось надрукує. Там, звісно, позалишалося такі, там, як першотравень, ну, такі всі якісь історичні такі штуки, без них уже там нікуди. Тому тепер ти можеш насолоджуватися оновленою редакцією у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га із новими доданими пригодами і епізодами.
Ти, мабуть, сидиш, друже, і думаєш, так а кінчик зняли чи ні, бо вас вже тут так розпирає від цієї книжки, що стопудово щось є. Фільм зняли. Е, правда, тільки за першою частиною роману, і фільм короткометражний, але і він здобув гран-прі на кінофестивалі в Мюнхені в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і отримав премію на світовому міжнародному кінофестивалі в Єгипті в Олександрії в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Але і цей фільм, навіть короткометражний, радянська влада заборонила і зняла з показу за викривлений показ радянської піонерії. Ну йо-майо, ну просто...
Тут, бачите, мовляв, що недостатньо піонерські Ява з Павлушею і взагалі нетипові для радянської країни діти. От бачите, і одяг у них забруднений. Ну де це бачено, щоб у радянського чоловіка був забруднений одяг? Бачите, вони, дисципліна у них, ну, стражда, ну страждає дисципліна. І взагалі вони якісь дуже непозитивні, як для радянських дітей. Фу. Просто гидко, гидко це мені було читати. Не від роману гидко, а від оцих от невігласів, які, забачачи щось українське, одразу його забороняли. Я дуже сподіваюся, що в нашому світлому українському майбутньому хтось таки зробить якусь сучасну прикольну екранізацію, і це буде взагалі дуже круто.
До речі, декілька цікавих фактів про Всеволода Нестайка. Він таким був досить високим дядьком, і на це є свої причини. Бо в дитинстві він був маленький, і через це в школі його всі називали або пожежна машина, або рудий їжачок.
<laughs> Ну, я, як тут, як тут не хотіти стати дорослим?
І він знайшов вихід. <laughs> Та, хотів подорослішати і стати високим.
Явно, явно йому хотілося дуже сильно.
І він знайшов вихід. Він годинами мокнув під дощем і йшов спати о сьомій годині вечора. Бо ж, ну, зрозуміло, та, від чого ростуть? Від дощу і від сну. Мама ніяк не могла зрозуміти, чому у хлопця постійний нежить. Але, врешті-решт, Всеволод Нестайко вимахав під два метри зростом. Так що, друже, ось тобі приклад цілеспрямованості.
Так що кидай усі свої справи, але перед цим, звісно ж, постав нам вподобайку і підпишись на нас. І гов під дощ! Стань хоч трошки дитиною, нашкодь десь по-доброму, побігай під тим дощем.
А дорогою обов'язково зазирни в книгарню і придбай собі цей крутецький пригодницький роман "Тореадори з Васюківки" і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.